Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. двадцять дев'ятого квітня у Кривому Розі проходила благодійна виставка ярмарок голубів та різноманітних свійських тварин, на яку з'їхались продавці з різних куточків України. Головна мета виставки, як ви вже зрозуміли, це, звичайно, благодійність. І саме наступні п'ятнадцять хвилин ми і поговоримо про те, як пройшла виставка та про її організацію з організатором благодійної ярмарки Юнаковим Андрієм. Вітаю, пане Андрію.
Доброго дня.
А давайте розпочнемо нашу бесіду з того, як взагалі виникла ідея благодійної ярмарки виставки.
Ідея така у нас виникла ще в дві тисячі вісімнадцятому році, як ми починали займатися благодійністю, і як почалася в дві тисячі, як почалася війна, вторгнення в Україну російської агресії, то ми зрозуміли, що нам треба допомагати, треба допомагати нашим хлопцям, треба збирати кошти на дрони, на все, що потрібно. От. То ось такими символами ми зробили таку ярмарку благодійну для підтримки наших хлопців.
Угу. Чудово. А хто допомагав організації?
Допомагали місцеві голубівники та місцева влада от, у організуванні нашої благодійної ярмарки.
Угу. А скільки було учасників загалом?
Учасників було більше ста. Також приїхали люди з різних куточків городів України. Це було і Дніпропетровська область, Херсонська область, Нікопольська область, Криворізька область і багато інших.
Так, зрозуміло. А що цікавого могли побачити містяни, гості міста на виставці?
Цікавого могли побачити дуже багато. Були багато і раз-, різноманітних птахів, кури були великі, маленькі, пуцючки, хам'ячки, голуби різних порід, кучеряві, банточні, ленточні, статні, павліни, гуси були, качки, собачки, кошенятка. Ну, все, що, все, що є в свійських тваринах, то воно присутствувало і у нас.
Чудово. А як, а, як активно містяни відвідали виставку?
Дуже хорошо. З восьмої ранку вже люди пішли до нас на наш заход. До часу дня заход у нас тривав. Також люди ще приїхали двадцять восьмого квітня, вже ночували в парку учасники у нас там.
Угу.
Також ніч ночували, да, тому що вони приїхали з Херсону.
Так, зрозуміло. А як проходила підготовка до виставки? Як ви...
Дуже тяжка була, дуже тяжка підготовка. Готувалися півроку до цієї, до цього заходу, тому що треба її було скомпонувати, зорганізувати. Це люд, треба дати рекламу було, щоб приїхали люди з різних куточків, щоб не так, щоб не було, що два чоловіка приїхали і все. Тобто треба було працювати. Працювала і місцева влада, і наша влада, і ми самі всі працювали над цим.
А, ви сказали, що це вже не перша, так? З дві тисячі вісімнадцятого року ви проводите такі виставки.
Да.
А, Чи вперше а, були запрошені учасники з різних міст? Чи, чи це вже така як традиція?
Ні, це, це така традиція у нас. У нас це, це такі вже виставки длятся тридцять років.
Угу.
Тобто.
І на протязі тридцяти років.
Да, різні організатори просто були. От зараз на даний момент у нас три організатора.
Угу.
Я, Дубін Анатолій В'ячеславович і Григорій Малажун. От, у нас три організатора на, цю, на цьому заході було. І на інших буде також.
Угу. А скільки коштів вдалося зібрати? Відомо, що це ж благодійна, так, була виставка?
На цьому заході нам вдалося зібрати невелику суму – тисячу дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ми, ми її зібрали. Сьогодні я поїхав до громадської організації «Вікінг». Я передав ці гроші їм на придбання всього, чого їм необхідного. Ілі для інвалідів, ілі для наших воїнів, ілі для дітей-сиріт.
Угу. А що цікавого такого, от прям незвичного вам, вам от особисто запам'яталося на виставці?
Мені, мені що подобалось і запам'яталось, то що до мене підійшов солдат без ног, пожав мені руку, поклав мені у ящичок двісті гривень і сказав: молодець, так тримати. Слава Україні!
Угу. А яка атмосфера панувала під час проведення виставки?
Дуже хороша, дуже така жвава атмосфера була. Тобто погода нам спочатку заважала, потім була дуже ясна погода. Ну, Бог нам дав, дав цей день, дав нам зробити цей захід, щоб ми провели його.
Угу. А що а, благодійна, от саме благодійна, цього року перша така, а, інші були просто як виставки, так, як ярмарки?
Так. Ні, вони теж, також були благодійно, на благодійній основі, також вони були, передавалися кошти до сімнадцятої танкової бригади. Ось, а це ми зробили так, що як сума невеличка, то ми передали до громадської організації, тобто на потреби іншим людям.
Угу. А за рік повномасштабної війни скільки ви провели таких виставок?
Три.
Три виставки?
Да. Була е, двадцять четвертого квітня, ні, е, вісімнадцятого ой, лютого була, да, вісімнадцятого лютого була виставка, от буквально, то там зібрали чотири тисячі гривень ми.
Лютого. вісімнадцятого лютого. Угу.
Також передали на Збройні Сили України.
Угу. А як вдається а, зв'язуватись з, з людьми з інших міст, сіл?
Соцмережі, інтернет. Соцмережі, інтернет. Є спеціальний у нас канал, е, група, де виставляються виставки голубів повністю по всій Україні. Календар. Аір Плюс називається.
Угу. А тут, а, я так розумію, що вже є а, ті, хто постійно так приїжджають.
Так, так.
А чи були на цій виставці а, хтось новий, хтось долучився, якісь нові учасники?
Ні, Зараз це дуже тяжко. Зараз дуже тяжко, тому що люди не можуть виїхати. Ось к нам повинні були приїхати з Нового Бугу, але вони застряли в полі. Все, машина накрилась, вони не приїхали вже. Тобто, отак от.
Угу. А чи плануєте в майбутньому, можливо, в найближчому майбутньому проводити подібні виставки?
Так, так. Буде, в цьому році буде ще три чи чотири таких заходи у нас.
Угу. І також вони будуть благодійні.
Благодійні. Всі заходи, котрі ми проводимо, всі заходи виставки благодійні ярмарки голубів, всі проходяться без, без всяких корисливих пробуджень, тобто на благодійній основі.
Угу. Як давно ви займаєтесь благодійністю взагалі? От просто цікаво.
Ну, роки чотири.
Роки чотири. А, що за цей час ви встигли зробити, допомогти? З чого починали?
Що починав? Починав я з підтримки Анни Карпеленко. Тут була дівчина у нас, яку її підпалили. Ось, збирали їй кошти. Також на, на такі ж виставки ми зібрали кошти. Тоді, в дві тисячі вісімнадцятому році ми зібрали п'ять тисяч їй.
Угу.
Передали на лікування. І все.
Угу. А, що цікавого зможуть люди побачити на наступних виставках? І, і де, і як вони будуть проходити? Можливо, вже є, ми можемо анонсувати.
Це поки ще ми нічого не можемо сказати. Це ще в планах у нас. Як, як буде, так всі одразу і знають.
Угу. А як ви а, зв'язалися з організацією, громадською організацією «Вікінг»? Як ви з ними почали співпрацювати?
Ну як? Ну, просто люди допомагають воєнним. Як, як, як їм не допомагати? Так само і ми допомагаємо воєнним. У нас одна, у нас одна спільна праця. У нас одна місія зараз.
Угу.
Нам треба перемогти. У нас одна перемога зараз. Все. У нас нема такого зараз. Той, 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 той. У нас перемога. Все, у нас Україна.
Угу. Ні, я а, маю на увазі те, от чому ви, ви обрали, ну, серед, так, всіх організацій, ну, у нас...
А це сама адекватна і нормальна організація в місті Кривому Розі.
Угу. А, зрозуміло. А, що а, ще? Що ще такого на виставці було цікавого? А, можливо, для тих, хто захоче відвідати наступні, так, ми зараз можемо розповісти.
Можна, можна також прийти, по, по, потрогати, погладити, по, пофотографувати їх, придбати також можна собі любого домашнього улюбленця. Також, ну,
Угу. А, чи а, в, іде якась частина коштів, так, від е, купівлі, від продажі? От якщо я хочу там купити якогось там а, голуба, скажімо так, так? Частина коштів чи всі кошти перераховуються?
от ви як придбали, це вже йдуть кошти, от я, наприклад, от кошти як здають, то здають вже продавці.
Угу.
Тобто вони як захотять.
Угу. Тобто вони а, самі вибирають яку частину, а вони передадуть на благодійність.
Так, так, ми, не, ми ні з кого нічого не брали. Тобто ми підійшли, хто п'ятдесят копійок дав, хто гривню, хто дві, нам Без, без різниці було.
Угу. А, долучитись може кожен, а, хто займається, наприклад, а, чи потрібна якась реєстрація, чи потрібно а, кожен бажаючий, хто там займається е, якимось вирощуванням, так, е, тих же там голубів, а, якихось а, свійських тварин, а він може з вами зв'язатись.
Кожен. Ні. І при, приймати участь у наших ярмарках.
Угу.
Безкоштовно.
Угу. А, а, пане Андрій, а, ідея і головна мета, так, ми визначили, це благодійність, а, звичайно, так. А скільки е, було учасників цього, нагадайте, будь ласка?
Більше ста.
Більше ста. А росте кількість учасників з кожним е, роком?
Так, так, так. Ну, в, у нас саме більше було десь е, на заході, чол- ну, десь до півтори тисячі.
Півтори тисячі.
Півтори тисячі до, до, до війни було.
Угу.
До війни. Як зараз війна почалась, то людей мало приїжджає.
Так. А як тільки о, от е, починались ваші виставки, можете пригадати, скільки було людей, як це було активно?
Оце, п- як, ну, як вам сказати, е, перша моя виставка була, то там було чоловік, мабуть, ну, до тисячі було.
До тисячі.
Да. Це моя перша виставка, це лічна.
Це, це, саме, це саме учасників.
Так, це т- тільки учасники були.
Так. Угу. А ви також займаєтесь? Е...
Раніше займався, зараз вже зараз поки не займаюся.
Займався? Угу. Чудово. А, ну що ж, я вам дуже вдячний за те, що ви завітали до нашої студії та за те, що ви а, займаєтесь благодійністю і допомагаєте наближати нашу спільну перемогу.
Перемогу. Все, слава Україні!
Героям слава! А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас був Юнаков Андрій, організатор благодійної ярмарки. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.